І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий мод. Але він не новий. Так, старенький дуже. Але він зроблений по мобільній версії GTA Vice City. Так, він називається Vice City 10 або 10 Anniversary Edition, якщо не помиляюсь. Ну, давайте починати. New Game. Yes. Оригінальний сюжет, нові картинки ви бачите. Так.
Tommy Vercetti.
Так, пропускаємо. Так.
Poke my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Давайте подивимось на цей мод. На цей мод подивимось. Так, почали. Так. Зараз. Зачекайте, подивлюсь. Так, добре. Добре. Так, давайте починати. Так, гра у цьому моді трошки підлагує, але я перевірив, не вилітає. Давайте ми подивимось, поїздимо. Музику я виключив, щоб не було авторських прав. Так. Ну, що я бачу одразу? Ну, замінено усе. Нові текстури, дорога, на дорогі є відраження або отраження. Так, давайте проїдемось. Ну, гра трошки підлагує, так. У цьому моді гра трошки підлагує. Так, тому що мод глобальний. Якщо змінити у настройках, давайте перевіримо. Може Draw Distance, якщо виключити. Ну, трошки, трошки є. Змінилось, так. Але так не дуже. Не дуже. Тому давайте ми на повністю.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Flash FM.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
Ой, вибачаюсь. Авторські права, авторські права, авторські права. Усе, ми виключили. Ми виключили авторські права. Були. Вибачаюсь. Ну це нічого, це нічого. Давайте ми тут зупинимось. Так. Не будемо заходити. Я хочу дочекатись ранку. Ранку хочу дочекатись.
Щоб побачити, який тут, ну, розсвіт, який тут. Ну, мод непоганий. Давайте візьмемо ранчер. На ранчері по дорозі, по пляжу, по піску можна проїхатись добре. Добре можна проїхатись. Так що давайте. О, непогано. Мод дуже крутий. Мені подобається. Нові колеса в машин. Можна його колись пройти, народ, до речі. До речі, нові об'єкти додали. Ви бачите, такого не було в оригіналі. Так що ось такі справи. Ось такий мод. Мені він подобається. Так. Давайте проїдемось. До речі, на тому сайті, на якому я хотів його скачати, libertycity.ru, я не рекомендую, ну, там, скачувати з того сайту, тому що там він під паролем. Я знайшов на іншому сайті його. Я завжди пользуюсь, ну, використовую Liberty City або Vice City сайти, на котрих є моди. І, ну, там ще один або два. А я його скачав з іншого сайту, але я залишу ссылку, де можна його скачати, цей мод. І можете потім пограти, пройти гру з новою графікою. Так що такі ось справи. Мені дуже подобається. Гра, ну, якось так ярко виглядає. До речі, зупинка. Зупинку, хто побачив. Ми тільки що проїхали. Зупинку. Так. Крутий мод, крутий. Так. Мені він подобається дуже. Можемо потім на іншу сторону поплити. Так, гра трошки підлагує, ну, тому що він глобальний же, я ж казав. Сюжет оригінальний. Що ще? До речі, давайте зброю. Давайте зброю я вам покажу. Я не усю покажу, але покажу.
Наприклад, зброя. Давайте запустимо. Ні. Ну, давайте. Я не знаю. О, до речі. Де там? Давайте на цьому перевіримо. На цьому. Або на цьому. Ось. Ух, я вибачаюсь. Коп, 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 коп. Ти від'їдь, від'їдь. Зараз. Не пам'ятаю, вже підзабув.
You obstructing me?
Ладно, давай. Проїдемось, проїдемось трошки. Може, закат побачимо. Поки поганяємось з поліцією. Включимо. Ні. О, хоча давайте включимо. Ну, мод непоганий. Він мені подобається. Так. Пройдемось поки по пляжу. Давайте ось так. Із сиреною. Ось. Спам'ятав. Спам'ятав чіт-код від поліції.
You stupid crazy man!
До речі. Ось там вогні. Я так розумію, там маяк. Давайте проїдемось до того місця. Подивимось, що там є. Так. Ось маяк. До речі, вогні є. Вогні. Так. В оригіналі таких не було. До речі. Це, я так розумію, маяки. Непогано.
Get out of here!
Непогано. <laughs> Розробник постарався.
Your mom is a waste of makeup.
Врізались трошки. Але нічого. До речі, де там зараз сонечко буде виглядати? Ось! Ось! Ось це. Ух! Ну, перевернулись. Вибачаюсь. Але давайте на закат подивимось. Давайте ось так присядемо. Подивимось на закат. То не закат, а рассвет. Так. Дуже гарно. Дуже гарно. Літак. До речі. Круги від сонця бачимо. А літак полетів. Непогано, непогано. Народ, поки є можливість, робіть, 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 поки є можливість, фоточку, наприклад, або скрін. Ну круто ж, круто ж. Мені подобається. Так. Давайте ще. Що подивимось? Що подивимось? Давайте подивимось на що зараз. Куди підемо? А, знаю. Знаю. Давайте подивимось на цей, як його. Ну, коли машина взривається. Дуже, дуже круто. Дивіться, вогонь змінений. А вибух, ви подивіться. Ух. Такого вибуху не було раніше. <clears throat> Такого вибуху не було. Можемо ще якусь. Ось, підопитний є. До нас приїхав підопитний. Ось. Ну ви бачили. Дуже круто. Давайте трошки повоюємо з поліцією. Щоб не затягувати відео. Чекаємо, поки нас б'ють. Або ми <laughs> самі себе не вб'ємо. Хлопчики, давайте.
Вже 4 зірки. О! Вертольот. До нас прилетів вертольот. Ух. А з цими хлопцями я не рекомендую. Блін, ми себе вбили, але нічого. Давайте зараз швиденько візьмемо тачку. Любу тачку візьмемо. Наприклад, ось цю. Зараз. І сплавимо на іншу сторону. І подивимось. До речі, міст підсвічується. Ну, дуже круто. Непогано. Гра виглядає як, ну, я не знаю. Ось такою. Ось такою потрібно було Rockstar зробити GTA Vice City Definitive Edition. Ось такою. А не тим, що зараз. Ось така потрібна бути гра. Мені подобається. Розробник цього моду дуже круто постарався. Ось, ну ви бачите. Давайте ми зараз, якщо вдасться поїхати, давайте ось так проїдемось по мосту. До речі, він закритий? Так, закритий. Бачимо. Ну, це дуже круто, це дуже круто. До речі, інший міст теж підсвічується. Непогано. Ну, дуже непогано. Дуже круто. Розробник молодець. Розробник молодець. Так що ось такі справи, народ. Ось такі справи. Так. Так що ось такі справи, народ. Мод, до речі, непоганий. Рекомендую. Давайте будемо завершувати обзор на цей мод. Тільки давайте проїдемось до стадіону і там завершимо обзор. Так. Дуже погано.
Дуже. Ну, крутий мод. Графон змінився. Це просто. Я не впізнаю цю гру. Я просто. Гра так змінилась. Гра так змінилась.
Easy on the giggle, cream.
Так що ось такі справи. Що ось такі справи. Вибачаюсь, записував. Перевіряв, перевіряв. Перевіряв. Ну що ж, народ, ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Кому сподобався, народ, цей обзор на цей мод GTA Vice City 10 або 10 Anniversary Edition, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти! Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!